Ще до 10-ї години 3 квітня жителі Дніпровської сільської ради почали збиратися на стадіоні біля місцевої школи. За словами правоохоронців, прийшло близько 150 людей. За словами організаторів, зареєструвалося більше 300. Конфлікт у Білозерській ТГ триває не перший день. Виник він, говорить Оксана Кобець, коли до статуту місцевої агрофірми депутати внесли зміни. Раніше вона була комунальним підприємством Дніпровського. Тиждень тому люди оголосили рішення вийти з Білозерської ТГ та висловили недовіру депутатам. Головним питанням на зборах 3 квітня було розпаювання землі агрофірми між людьми.
Люди собрались по поводу.
Люди зібралися з приводу розпаювання землі. Оскільки у нас попередні директори радгоспу не згодні були розпайовувати землю, вже дійшло до того, що терпець у людей урвався. Нам потрібно це зробити у найкоротші терміни. І ось громада, працівники збираються, щоб домогтися розпаювання землі. Зараз питання про вихід з територіальної громади не ставиться. Вже пізно, потяг пішов. Закону такого немає. Був час, коли пропонували об'єднатися з Кізомисом, та попередній директор не схотів. Ощипок прийшов рік тому, теж міг це зробити, але не схотів. Тепер з громади нас ніхто не випустить.
Люди проробили у радгоспі 30-40 років, а у них немає нічого, розповідає представниця громади Марина Унятицька.
Але я повторюся, хай громади нас обрали, комісія за...
Жителі Дніпровського не розуміють, чому не можна провести розпаювання, як це зробили в інших громадах.
Проблема у нас приватизації в розпайовці землі, тому що громада досі не отримала свої паї. І у нас на Херсонській області, може я і помиляюся, є дві агрофірми, де не розпайована земля. Це Копані, ну там опитне хазяйство і наша. І це проблема громади. І громада вже вимушена просто зібратися, це вже крик душі. Ми хочемо поставити крапку на цьому і звернутися вже ми оберемо все в рамках правовому полі, і ми все оберемо і земельну комісію, ми це все підготуємо на місці, і далі ми будемо передавати Білозерську сільську раду.
Стосовно зборів з приводу виходу з Білозерської територіальної громади, жінка говорить наступне.
Це провели ті збори, ви можете подивитися на відео. Навіть ОТГ не давала їм дозвіл. Вони самі ці збори провели. Цим, на мою думку, нехай займаються правоохоронні органи. Зробили те, що якоби це ми організували ці збори. І навіть були використані наші фамілії для згуку людей. Телефон був червоний. Кого ми могли, ми оповіщали. Але люди деякі, вони повелися і прийшли туди. Але підвіз був людей, працівників Працівників агрофірми, які не є членами нашої громади.
На громадські збори прийшли жителі Дніпровського, Первомайського, Ромашкового та Янтарного, які входять до Дніпровської сільської ради, депутати Білозерської територіальної громади, працівники агрофірми. Висловити свої запитання до депутатів могли всі охочі. Іван Кобець говорить, що ситуація тягнеться вже не перший рік.
Томина балка распаевала. Почему все распаевали?
Томина балка розпаювала, всі розпаювали, Кізомис, Велетень, а ці люди залишились чомусь без землі, а вони теж у громаді.
Секретарка Білозерської територіальної громади Олена Козачек говорить, що зараз немає законних механізмів провести розпаювання землі, а ситуацію у Дніпровській селищній раді коментує так.
Так як Дніпровська ОТГ приєдналася до Білозерської ОТГ у вигляді Білозерської селищної ради, Білозерська селищна рада має зареєструватися як засновник у тих комунальних підприємствах, що існували на території Дніпровської територіальної громади. І все було б добре, і все було б нормально, якби чомусь комунальне підприємство «Агрофірма Білозерське» не почало звинувачувати Білозерську селищну раду у спробах рейдерського захвату саме на підставі того, що Білозерська селищна рада робить так, як каже закон, тобто має зареєструватися як засновник замість Дніпровської сільської ради.
Причиною такого протистояння, за словами Олени Козачек, є фінансові проблеми на підприємстві, кредит на 17 мільйонів гривень, а також те, що прибутковість підприємства за минулий рік нижча, ніж зарплата директора. Самого директора Олександра Ощіпка на зборах не було. За словами колег, він за межами Херсонщини. Головний агроном радгоспу говорить, що кредитні зобов'язання дісталися у спадок від попереднього керівництва.
Нам щойно сказали, що набрали кредитів на 17 мільйонів, ну це ці кредити, які брав Шишенко 17-18 рік. І ми по сьогоднішній день за них сплачуємо відсотки. Тобто тіло кредита стоїть на місці, то що прошлий рік ви самі бачили, що був неврожайний і не вдалося погасити.
Ваш Ощіпок Степанович прийшов до влади, як наскільки мені пам'ятається, в березні місяці. Ці кредити іще ніхто не розпочинав, і векселя підписував ваш теперішній керівник.
Коментувати на камеру позицію радгоспу чоловік відмовився, проте з трибуни підтримав розпаювання землі.
Я так само вважаю, що працюють і немає земельних паїв, так само мають право отримати землю безкоштовно. На день розпайовка проводиться на період, коли скільки людей працює в господарстві.
Депутат Білозерської селищної ради Іван Литвиненко говорить, що розпаювання землі може призвести до тяжких наслідків.
Ми дійсно готові піти на зустріч, і ніхто не збирається ні у громади, ні в кого нічого відбирати. Це ваша громада і всі.
Смотри, я навіть скажу більше, що всі розуміють, що якщо не буде тут цього підприємства, то села Дніпровського не буде, отсюда будуть виїжджати.
За словами учасників зборів, пошуки законних механізмів розпаювання землі радгоспу продовжаться. Як розповіла телефоном народна депутатка по цьому округу Вікторія Вагнер, цього тижня вона планує виїхати у Дніпровське, щоб детально вивчити проблему. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.